Ілля Гапон – учасник ансамблю народної музики «Волиняни». Каже, на такому фестивалі виступає вперше, тому трохи хвилюється.
Я граю царя Ірода. Це, це два царі і Йосип. Я на даний момент новенький в колективі, то це для мене в перший раз, але я трошечки переживаю. Щоб не забути слова, там, не підвести колектив, саме головне.
Різдво – це коли, ну, багато снігу, типу різдвяні, різдвяний настрій, ялинка.
Шкода наших захисників, ті, що загинули. От, і що військовий час, то ну, не такий настрій, та як раніше був.
Готуються до виступу школярі ліцею номер шістнадцять. Щороку репертуар оновлюють, говорить дванадцятирічна Владислава.
Кожного року якісь нові колядки і пісні. Ніби казка різдвяна, дуже так мені подобається це свято.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Перед виходом на сцену гуртуються учасники, які представляють ліцей номер двадцять сім. Дев'ятирічна Ангеліна каже, у вертепі грає Марію.
Мені дуже незвично бути на сцені перед публікою. Я е, Марія, е, е, жінка Йосипа. Де мій Йосип? Йосип! Де мій Йосип? Йосип погубився. Йосип прийшов, Йосип. Йосип. Я буду колихати дитину, мені будуть е, е, дари приносити, а, а Йосип буде просто стояти.
А я буду говорити слова.
Я починаю е, пісню «Добрий вечір тобі, пане господарю». Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Традиційний фестиваль, який започаткований давним-давно ще у мирний час, в час війни відіграє особливе значення, і нас дуже тішить, що до участі в фестивалі зголосилися колективи різних вікових категорій. На цих портретах представники культури, ті, хто в мирний час створили на сценах нашої громади, а сьогодні вони захищають нашу Україну. Біля входу стоять скриньки, аби кожен міг підтримати Збройні Сили України.
Зі слів Тетяни Гнатів, у фестивалі вертепів взяли участь сім колективів Луцької громади. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.